Стосовно двадцять п'ятого грудня, що перейменували Різдво, я категорично проти, тому що Божа Матір завагітніла і дізналася, що блага вість прийшла від Архангела Гаврила сьомого квітня. сьомого квітня птічка гніздо не в'є. Це великий день, коли просинається земля. Не можна нічого робити. Якби не було благовіщення, не було тої вісті, що вона завагітнює, то й не було самого великого дня. Розумієте? Змінюючи дату Різдва, ви змінюєте день Благовіщення, а цього категорично робити не можна. Також шостого січня є день волхвів. Коли звертаються до волхвів, якщо ви були у Польщі, в Німеччині, то звертали увагу, що на дверях пишуть абревіатуру з трьох букв. Бальтазар плюс К, Каспар плюс М, Мельхіор. Мельхіор – жінка, Каспар і Бальтазар – чоловіки. Це волхви, які принесли дари Ісусу Христу на день народження. Одна жінка і двоє чоловіків. Бо взагалі, хто перший визнали Месію і принесли дари, це були волхви. Тепер, шостого січня, йде день, коли звертаються до волхвів і просять благословення. Після того, як помолилися, попросили, пишуть цю абревіатуру з трьох букв і з літер і рік. Це означає як захист для родини. Це шостого. Ну, ця дата теж не змінюється. Якщо ви були в Німеччині, ви були в Польщі, ви звертали увагу, що пишеться на дверях. Це, це день великої сили. шосте січня, сьоме січня. І Благовіщення. Як так? Якщо ви змінили ці дати, то виходить, що наше Благовіщення переходить. А ви знаєте, що е, якщо ви так усе змінюєте, сила то дня залишається, але люди будуть втрачати пам'ять того дня і будуть щось робити, і тим самим будуть, ну як, грішити. Не можна в той день нічого робити. Взагалі нічого. Не в землі колупатися, ковирятися сьомого квітня не можна. Люди, які народжені в цей день, є під захистом вищих сил, вони візунчики ще на них кажуть. сьоме квітня Благовіщення, а сьомого січня Різдво. Оце моя, оце я так знаю, і все. Я по-другому не хочу. Мені друге не підходить, все. Другі дні я не буду святкувати.